Кусати своє волосся та постійно його крутити. Думаєте, це нормально? Давайте розбиратись. Якщо людина постійно кусає або крутить волосся, в першу чергу це пов'язано з нервовою звичкою, яка таким чином знімає просто собі стрес. І що саме цікаво, ми це робимо несвідомо і саме в той час, коли дуже хвилюємось. Дана звичка дуже часто переростає в таке захворювання, як трихотиломанія. Це психічний розлад, протягом якого людина сама собі висмикує та травмує волосся. У даному випадку зменшується не тільки густота волосся, але й з'являється його випадіння. У багатьох людей, крім трихотиломанії, проявляється така штука, як трихофагія. Це момент в тому, що коли людина висмикує своє волосся, вона дуже часто любить його просто з'їсти. І в даному випадку у шлунку утворюються такі великі волосяні грудки, які в даному випадку призводять потім до серйозних шлункових захворювань. Дана штука називається трихобезоаре, і ви не повірите, але практично кожна п'ята людина має у шлунку дані штуки. І це найчастіша по факту причина звернення до лікаря. Така звичка супроводжує нас, на жаль, протягом всього життя, і в людей, в яких є така штука, дуже часто супроводжується ламкість та посіченість волосся. І дуже часто, наприклад, якщо ми будемо дивитися на зону волосся на голові або на бороді, будуть певні лисуваті зони, де волосся порідівше і просто воно обкусане. Плюс на нашому волоссі завжди збирається дуже багато бруду, і все те волосся, яке ви вживаєте всередину, додатково ви ще маєте і інфекцію, яку розмножуєте по всьому організму. Дуже часто з даною штукою до нас приходять люди і в загальному до трихологів, але в даному випадку ваш перший рятівник – це психотерапевт, який допоможе вам, по-перше, з'ясувати проблему виникнення даного психічного розладу, а по-друге, внормує цю звичку і взагалі уникне її. Після того можна вже звертатися до якихось стимулюючих засобів для того, щоб відновити ріст волосся у даних ділянках.